Давайте в кухню до дивана.
Дайте я зніму.
О, у нас вже була. Давайте.
Ух ти, йо-моє.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.
Все, сейчас.
Все. <laughs> Дякую. А я вже так, знаєте, ви так гарно співаєте, думаю, да. Концерт, думаю, дякую вам. Ка, постійте з дітьми побалакайте. Давайте балакати. Канал Олександра Луценка дивитесь? Ні?
Будем дивитися.
Да, на Ютубі можете подивитися. До речі, я вставлю цей ролик, і ви мож- зможете подивитися. І на Ютубі.
Хто підписаний на Олександра Луценка, в следующий раз буде по 5 тисяч. На компанію.
Спасибо, без неї заспівати.
Як я?
Можемо заново без неї заспівати, бо вона не хоче.
А, а що так бо- боїтесь виставляти?
Потому що.
Саша, все.
У вас ви якісь зашифровані?
Да, не трогай дітей.
Да.
Нічого, та все нормально, не переживайте. Зайдете на канал Олександр
Ой, ще хтось.
Ну, там же вообще
і побачите себе.
А як канал називається?
Олександр Луценко. Як ви думаєте, скільки там підписників?
Хорошо, я найду.
Ну, ви ж щось, а?
Тисяч п'ять, може.
А ну ще варіанти.
Більше, менше.
Хто вгадає тисячу гривень?
Дванадцять?
А?
Дванадцять.
Ще.
Дванадцять.
Восемь.
Я, до...
Дванадцять.
я вам <laughs> дякую за стокані. Звісно, це дуже приємно.
Дванадцять. Дванадцять.
Легкие деньги.
А?
Дванадцять.
Ні.
15.
Ні.
По одній добавляйте, просто дойдете.
Давайте поможем. Добавлять надо.
Двадцать четыре.
Добавлять надо.
Двадцать семь.
Скільки?
Тридцять.
Добавлять надо.
Тридцять дві.
Тридцать пять.
Ну, давайте, дайте, будь ласка, тисячу гривень.
Сорок.
Почти 35, да. Ну, бачите, старістю працюю. Ну, на Ютубі ви повинні молоді, ви повинні знімати, показувати нашу Богодухівщину прославляти.
Вань, давай, бо там ще. Ще хтось прийшов. От давай, кому там ще?
Все, Лєр, о. Давай, ти. Ось 35 тисяч, ще тисяча гривень з мене. Ну, такий маленький конкурс.
Так, там, по-моєму, ще хтось прийшов, да?
Да. Все, спасибо.
Спасибо.
Да, давайте, давайте.
Різдво. Обов'язково, обов'язково. А ви ще приходьте, що там у нас старий? Ой, старий, же ж не старий тепер. Новий рік.
Знімати вас можна? А ну, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся.